Крихітні мультикольорові метали можуть зробити революцію безпілотників та телефонних камер. Революція в мініатюрній оптиці, як багаторазові метаматеріали змінить майбутнє безпілотників та камер. Світ технологій швидко рухається до мініатюризації. Ми бачимо це в смартфонах, носячих пристроях і, звичайно, у безпілотниках, які стають більш компактними та функціональними. Але як досягти високих оптичних показників у таких крихітних вимірах? Здається, відповідь полягає в інноваційних метаматеріалах, зокрема, у нещодавно розроблених мультишлеєвих структурах, які можуть зосередити світло різних довжин хвиль. Цей розвиток, представлений дослідниками Австралійського національного університету та університету Фрідріха Шиллера в Німеччині, є справжнім проривом у галузі оптики. Традиційні лінзи мають свої обмеження, особливо якщо мова йде про мініатюрні пристрої. Вони об'ємні, важкі і не завжди здатні забезпечити необхідні оптичні показники. Метаматеріали, завдяки своїй штучній структурі, відкривають нові можливості для створення оптики, що перевищує можливості традиційних матеріалів. Що таке особливе в цих багатошарових метаматеріалах? На відміну від одношарових конструкцій, які стикаються з фундаментальними фізичними обмеженнями, багатошарові структури дозволяють досягти значно більшої гнучкості та ефективності. Дослідники використовували алгоритм зворотного дизайну, заснований на оптимізації форми, для створення метаматеріалів з дивовижним діапазоном форм, округленими квадратами, чотирма, ніжночими, гвинтами, всі вони, розмір лише триста на одна тисяча нанометрів, здатні неймовірно контролювати світло. Чому це важливо? Ця технологія обіцяє революціонізувати ряд додатків. Безпілотники, уявіть собі безпілотник, оснащений крихітною, але потужною камерою, яка може зафіксувати зображення з високою деталізацією та широким динамічним діапазоном. Це стане можливим завдяки компактним та ефективним метаматеріальним лінзам. Смартфони, покращені камери смартфонів вже є реальністю, але потенціал ще не вичерпаний. Метаматеріали можуть дозволити вам створити більш компактні та високоякісні камери, які займуть менше місця всередині пристрою. Носимі пристрої, розширені окуляри, розумні годинники та інші носячі пристрої потребують мініатюрної та ефективної оптики. Метаматеріали можуть бути ключем до створення таких пристроїв. Супутники та системи візуалізації за землею, кожен грам і кожен міліметр важливі в цих областях. Компактні та легкі метаматеріальні лінзи можуть значно покращити продуктивність супутників та інших систем візуалізації. Особистий погляд та роздуми.
Я вже давно стежив за розвитком метаматеріальних технологій, і мене завжди вразила їх здатність порушувати звичні уявлення про те, як світло взаємодіє з матерією. Цей розвиток – ще один яскравий приклад того, як наука та інженерія можуть створити абсолютно нові можливості. Особливо вражаюче – це підхід, який використовує дослідники. Замість того, щоб намагатися втиснути традиційну оптику в мініатюрні розміри, вони переосмислювали саму концепцію оптики. Вони створили абсолютно нову структуру, яка дозволяє керувати світлом по принципово новим способом. Обмеження та майбутні перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, технологія ще не була позбавлена обмежень. На думку дослідників, сучасні конструкції обмежені приблизно п'ятьма різними довжинами хвиль, які можна ефективно зосередити. Це пов'язано з необхідністю підтримувати резонанс на найдовшій довжині хвилі, не викликаючи дифракції від коротших. Тим не менш, я впевнений, що ці обмеження будуть подолані в майбутньому. Вчені та інженери постійно працюють над вдосконаленням дизайну метаматеріалів, і я не сумніваюся, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі. Які сфери досліджень здаються найбільш перспективними? Збільшення кількості фокусувальних хвиль – це, мабуть, найважливіше завдання. Розвиток метаматеріалів, які можуть ефективно зосередити більшу кількість довжин хвиль, відкриє нові можливості для використання в різних областях. Поліпшення ефективності, хоча метаматеріали мають потенціал для створення більш ефективної оптики, вони все ще можуть бути настільки ефективними, як традиційні лінзи. Поліпшення ефективності є важливим кроком до широкої реалізації цієї технології. Розробка нових конструкцій. Дослідники постійно експериментують з новими метаматеріальними конструкціями, щоб знайти більш ефективні та універсальні рішення. Інтеграція з іншими технологіями. Метаматеріали можуть бути інтегровані з іншими технологіями, такими як мікроелектроніка та кристали фотонів, щоб створити ще потужніші та функціональні пристрої. Висновок. Багатошарові метаматеріали – це не просто науковий прорив, це потенційно революційна технологія, яка може змінити наш світ. Вони відкривають нові можливості для мініатюризації оптики, що призведе до створення більш компактних, ефективних та функціональних пристроїв. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі і що метаматеріали стануть невід'ємною частиною нашого життя. Ключова думка – метаматеріали – це майбутнє оптики. Вони дозволяють створювати пристрої, які були б неможливо, використовуючи традиційні матеріали. Моя порада – дотримуйтесь розвитку метаматеріальних технологій.
Вони можуть мати величезний вплив на наше життя в найближчі роки. Додаткові думки. Мені здається, що одним із найцікавіших аспектів цього розвитку є його потенціал для створення нових типів датчиків. Уявіть собі датчик, який може одночасно виявити кілька різних параметрів, таких як температура, тиск та хімічний склад, використовуючи метаматеріали для фокусування світла на різних довжинах хвиль. Це відкриває нові можливості для моніторингу навколишнього середовища, здоров'я та безпеки.